Ось так виглядає основа пресу для вуликів з очерету на українську рамку, на 12 українських рамок. В цьому ж пресові можна буде пресувати менші корпуса, наприклад, на 300, і туди буде вставлятись 8 додановських рамок. Ось така от гарна робота, все вишліфано, все зашкурено. Бачите, як все гарненько. Зараз я вам продемонструю. Дивіться. 42. 42. 42. 42. На такій висоті. Дивимося. 34. Дивіться. Погано видно. Так. Дивіться. 34. Коротше, тут я не знаю, воно тут потрібно чи не потрібно, але тут настільки все виміряно до міліметра. Візьмемо цю сторону. Те ж саме. 42. 42. 42. Ви бачите, яка точність? От тому і питають, а що ти їх робиш по тижню від цей прес? Я буває його і півтора тижня роблю. Це тимчасова пластина, вона зніметься. Ось такий високий, бачите, красень. Це український вулик буде. Можна тільки нижню обв'язку буде верхню, це все очерет. Тобто з куска досочки можна зробити цілий корпус, а можна і цілий вулик. Гарно, подобається мені. Все, ну надіюсь, через дня 4 дороблю і покажу, що вийшло.